Ти коли-небудь помічав, як люди заходять у кімнату і всі одразу дивляться на них? Що у них такого особливого? Харизма, гроші, вроджений талант? Ні, це енергія. Люди тягнуться до тих, хто випромінює силу, впевненість і унікальність. І зараз я розкажу тобі, як стати тим, кого не можна ігнорувати. Як працює магнетизм? Перше. Перестань бути доступним. Люди цінують тільки те, що можна важко отримати. Якщо ти завжди доступний, то тебе сприймають як щось, що можна легко отримати. Навчися бути рідкісним, і люди почнуть тягнутися до тебе. Друге. Контролюй себе. Якщо ти не можеш контролювати свої емоції, то ти не можеш контролювати інших. Впевненість – це не крики і не агресія. Це спокій, в якому прихована сила. Третє. Не пояснюйся. Той, хто виправдовується, слабкий. Ти не повинен пояснювати, чому ти щось робиш. Просто роби це, і нехай інші задаються питаннями. Четверте. Ти або впливаєш, або на тебе впливають. У світі немає третього варіанту. Ти або ведеш, або слідуєш. Якщо ти не контролюєш ситуацію, то ситуація контролює тебе. Люди запам'ятовують сильних, таємничих та тих, хто йде своїм шляхом. Хочеш, щоб люди тягнулися до тебе? Почни вже зараз. Підпишись на канал, якщо ти не хочеш залишатися в тіні.